Одяглася. Не хочеться, вже так хочеться в футболки просто вийти і їхати. А тут приходиться одягатися, тому що на вулиці холодно. Думала куртку одіти, думаю, та ні, вже якусь куртку не потрібно. Ви знаєте що, пиріжки я зробила, дуже смачно вийшло, але... О, сонечко вийшло. Показую себе так близько, що потім пишуть, о, яка ви стара. Та стара, звісно. Я й, я й не скриваю цього. Знову ботинки достала ці. <laughs> Правда, вони в мене в газовій печці були. Е, пиріжки вже ж небагато вийшло. Я робила на півпорції, але смачні. Ось навернула сюди мамі борщ, мабуть, ще в один кульок. Дивіться, які пиріжки вийшли. Диви. Здорові їх такі ліпашила, м'якесенькі, і начинка смачна, і тісто гарне. І тісто гарне. Я просто ще ставила їх, що вони от підходили, а їх можна взагалі, щоб вони не підходили. Все, збираюся і лечу до мами. Так, там взяла ці, що їй ще взяти. Нічого не вези, нічого зовсім, зовсім. Кажу, хорошо. Знаєте, вибачаюся, я забула за вас зовсім. З'їздила вже в город, у мами ж посиділа десь годину, потім до тої тьоть Галі дочка прийшла, то кажу, все, я, доктор прийшов, слухав маму, сто п'ятдесят п'ять на вісім на вісімдесят, все нормально. І я от отак побалакала, посиділа, кажу, ну все, буду уходити, того що <laughs> двоє нас тут забагато, так що остається та донька, а я пішла. Та зайшла в А Т Б, теж таке нічого не купляла, то гарна акція. Зараз я вийду, візьму сумку і вам покажу, що я купила в А Т Б. Хоча я А Т Б не люблю, але сьогодні кое-що купила. Знаєте, трішки розгулялася погода, прямо аж жаркувато. В магазині було аж жаркувато. Так що все, йдемо зараз роздягатися. І поки, боже, яка я чорна. Ну, гарний загар, правда? Всі питають, боже, де ви загорали? Кажу, в солярії. Та це ж вредно, кажу, нічого. Дивіться, купила нову цю бризкалку, тому що дві Саня зібрав з двох одну, вона вже не годиться. Гарна ціна. В новій лінії така стоїть майже триста, тут сто двадцять п'ять чи сто двадцять шість, коротше, сто тридцять гривень. На два і два літра. Дивіться, гарнюща. Так, давайте тепер будемо дивитися, що я тут купила. Купила сорок шість гривень глюмат калію плюс бор, це для розсади висаджувати, для підживлення. Купила тільки дві пачечки було всього, розібрали. А де ж друга пачка? Ладно, знайду. Оці, бо то я купила оті, вони не гарні в Аврорі. А оце Ріо, я їх весь час беру, вони гарно розтворюються. Це для туалетного бачка. Далі, взяла отакі пряники з фруктозою.
Це щоб схуднути. Взяла крабові палички заморожені, делюкс такі, ну, непогані. Пакет молока взяла. Взяла сиру нежирного пакет. Я не знаю, скільки це коштує. Оце гарна ціна. Взяла аж три коробочки, ризьке золото, сардіни в оливковій. О, я, ду- я, даже, я думала просто в маслі. Стоїли сімдесят п'ять, зараз стоять сорок п'ять чи сорок шість. Купила капустину молоду. М. Купила отак ввечері хочеться банана. Ага, ось ось ще одна пачка цього. Соломка, я обожнюю соломку. Сметана. Так, соломка. Е, ще одна банка цих. Три взяла. Мені в маслі подобається, я не роблю, а мені в маслі оце подобається більш всього. І взяла отакі слівки-лінівки. Е, завтра мамі понесу в лікарню, саме таке. Вона там потихеньку це їсть. Все, більш нічого нема. Оце люди добрі за оце, за оце все. Я заплатила, я чек викинула шістсот п'ятдесят гривень. Ну, це дорого, це... Та все воно потрішки. Скільки капустина молода коштує, ось дивіться, скільки. тридцять шість чи скільки. А, Боже, це, це кульочок із цукра, тому що в А Т Б хвороба. Якщо йдіть в А Т Б, беріть свої майки, бо вони дають оцей кульок, оцей ось, він коштує гривню. Ой, я думаю, що таке дев'яносто шість не може бути. По тридцять шість гривень кілограм е, капуста свіжа. Отак, так що таке все оце я накупила. Ну, а вам бажаю гарного дня. І саме головне, не падайте духом. Тримаємося тому, того, що ми того варті. Важко всім зараз, важко, де не слухаєш, важко, важко, але нічого. Ми витримаємо. До побачення, до нових зустрічей. Показати вам кольор цього тюльпану. Ви подивіться, яка форма, яка ніжнота. Ну, придумала природа. Просто красота. І так довго стоїть, не в'яне. Ці вже в'януть, ці такі, неначе звичайні. Ну, а цей, ну, просто ніжнота. Ну що, якраз повернувся, слава Богу, за трішки заранше е, Саша із роботи, з відрядження. Я кажу, Сашуня, пообідав, і кажу, давай на дерево швиденько. Я вже попрала. І зараз я вам покажу, чим я бризкала. Там його небагато, на чотири літри я розвела. Зараз я тут коробку окремо його кинула, щоб не... О! Ось дивіться. А я відрізала. Блін. Блін. Як же воно називається? Зараз знайду, підождіть, в коробку кинула, щоб не до загального. О, ось о. Акте. <laughs> Господи, це ж хімія. Ось.
Ні, отак, ні, отак. О. Щас, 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 щас. О, красу. Актеплік. Актеплік. Від мушки вонюче. Я думаю, чи вишеньки намальовані. Я думаю, що допоможе. Аж сюди воня. І Сашуня бризкає. Бачите, кажу, одінь маску. Ні, бризкай вишню, то що ви бачили, що на черешні там страшенно. Я в шорсі, я в шорсі виставляла маленьке відео, там мухви прямо страшенно мушки. Зараз по двору лазити не потрібно. І цим же вони рекомендують до цвітіння, але в мене тут рання починає цвісти, та ще ні. Полуницю я теж побризкала, щоб не було цього різної фігні тут. Так що нехай росте. Подивіться, будь ласка, в шорсі. Там я прямо знімала, як мухи літали. Я вставлю тут шматочок, він хоч і все познавата, Саня. Ну ми прозівали. На- По первому, по бутону треба було. Ну та що ж ми. А тепер можна по цій зав'язуєшся вишні. Взагалі-то по бутону. Ну треба бризкати два рази. По бутону, по зав'язуючій вишні. Так що нехай. Ну на черешні страшне, да, багато мух. Мух, прямо вообще. Дуже. б- О, прямо тут воняє. Фу. Балакать менше треба. Там рекомендують розводити на п'ять літрів, але я розвела на чотири, щоб воно було більш крепке. Фу. Так що обробіть обов'язково. Я зашарилася. Щось я розгубилася, обраділа, що чоловік приїхав <laughs> із відрядження, намучений, бідний, два колеса стрельнуло. Ой. Зараз помию посуд, бо посуд вже поїли і не помили. А знаєте, що в мене оце, дивіться, я експеримент зробила. Бутилочка маленька. Ну, краще брати п'ятилітрову і полтора-літрову. Посадила дві зернинки огірка, накрила той маленькою пляшечкою, зверху більшу. Ця закрита та без пробочки. Буду туди поливати. Двойний парник. І хочу попросити завтра Саші, щоб він мені придумав. Я хочу ті помідори, що в хаті, щоб не пікірувати стаканчики, я хочу попікірувати їх прямо так, зроблю як заглиблення на огороді, а Саша зверху накриє поліетиленом. І щоб воно прямо в огороді потім будемо брати і садити. Тому що з тими стаканчиками таскатися це не годиться. Ну, якщо він мені таке зробить, якщо пообіцяє зробити.